Протягом літнього періоду, а також зараз у багатьох закладах освіти Луцької громади відбулися ремонтні роботи. Зокрема, у школах і дитсадках району Л П З ремонтували укриття, дахи, утеплювали фасади по системі ЕСКО. У деяких закладах лагодили системи опалення і водопостачання. Як розповіла директорка Заборлівського ліцею номер тридцять два Ірина Приймачук, за літо у навчальному закладі зробили ремонт коридору на першому поверсі, капітальні ремонти санвузлів та ремонт в укритті, де привели до ладу підлогу, стіни та стелю.
Важливим дуже сьогодні є фактор енергоефективності. От, зокрема, і ці утеплення, і от ми зараз в двадцять третьому садочку буде встановлений індивідуальний тепловий пункт, завершено цього року утеплення по ЕСКО, що буде також давати позитивний ефект в якості економії коштів.
Окрім Заборлівського ліцею номер тридцять два, ремонти були також у Великоомелянівському дитсадку номер сорок чотири, в дошкільних закладах номер двадцять один, двадцять два, двадцять три та тридцять шість. Також роботи велися в укритті ліцею номер чотирнадцять. У приміщенні, що розраховане на сімсот осіб, оновили вентиляцію, поклали підлогу, встановили санвузли.
Як би там не було, ми справляємося з, з об'ємом тим робіт. Все вчасно, попри те, що є різноманітні кажуть, перестороги щодо трудових резервів, щодо того, що нема кому робити, нічого. Справляємося, робимо. Підрядники йдуть на зустріч, всілякими зусиллями, ми, я думаю, все, все буде в нас гаразд. І на перше січня двадцять п'ятого року ми завершимо бюджетний рік з гарними оздобленими і садочками, і закладами загальної середньої освіти, і утепленими. Власне, те, що запланували, зроблено буде.